Дорогі слухачі, з вами домашній репетитор пані Христина.
Тема нашого уроку – задачі на знаходження числа за його дробом. Задача 475. Читаємо умову задачі. Зі стадіону до будинку Ростика 1 км 116 метрів. Ростик пройшов у швидкому темпі 2/3 шляху зі швидкістю 62 метри за хвилину. Скільки часу витратив Ростик на цей відрізок шляху? Нам потрібно дізнатися. Отже, це задача на рух. Креслимо відрізок довжиною 10 см і позначаємо, що нам відомо. А відомо нам, що Ростик йшов зі швидкістю 62 метри за хвилину. Позначаємо це. Внизу дужкою позначаємо шлях зі стадіону до будинку Ростика 1 км 116 метрів. Вгорі позначаємо відрізок, який пройшов наш Ростик. Це є 2/3 усього шляху. І що нам потрібно дізнатися? Потрібно дізнатися час, який витратив Ростик на цей відрізок шляху. Отже, найперше, що нам потрібно зробити, це перетворити 1 км 116 метрів у метри. Це дорівнює 1116 метрів. Першою дією ми можемо дізнатися, скільки пройшов Ростик, яку відстань він пройшов, адже нам відомо, що він пройшов 2/3 від усього шляху. Отже, 1116 ми ділимо на 3 і множимо на 2. Це дорівнює 744 метри. Пояснюємо дію «пройшов Ростик». Друга дія – ми можемо дізнатися час, адже нам відома відстань і відома швидкість. Отже, 744 ми ділимо на 62 і це дорівнює 12 хвилин. Записуємо самостійну відповідь. Скільки часу витратив Ростик за цей відрізок часу? 12 хвилин витратив Ростик на цей відрізок шляху. Завдання 476. Розв'язати складені рівняння. Записуємо перше рівняння. 986 додати х поділити на 156 дорівнює 1005.
Найперше нам потрібно визначити порядок дій у рівнянні. Перша дія – ділення, друга дія – додавання. Отже, першу дію ми не можемо виконати, тому що в нас невідоме х. Ми позначаємо цілу дію невідомим х. І маємо перший доданок 986, другий доданок невідомий і сума 1005. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо х поділити на 156 дорівнює 1005 відняти 986. Виконуємо дію віднімання. Ліву частину записуємо без змін. Х поділити на 156 дорівнює 19. У нас утворилося просте рівняння, де невідоме ділене. Як знайти невідоме ділене? Потрібно частку помножити на дільник. Х дорівнює 156 помножити на 19. Виконуємо дію множення, х дорівнює 2964. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо значення х у перше рівняння і виконуємо перевірку. 986 додати 2964 поділити на 156 дорівнює 1005. І записуємо, що ліва частина рівняння дорівнює правій частині рівняння. 1005 дорівнює 1005. Записуємо друге рівняння. Різниця чисел 2702 і 1085 помножити на y дорівнює 161 700. Визначаємо порядок дій. Перша дія – віднімання у дужках, друга дія – множення. Бачимо, що ми можемо виконати першу дію у дужках. Обчислюємо її. 1617 помножити на y дорівнює 161 700. У нас утворилося просте рівняння, де невідоме другий множник. Як знайти невідомий другий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. Y дорівнює 161 700 поділити на 1617.
Y дорівнює 100. Підкреслюємо, адже ми знайшли корінь рівняння. Підставляємо значення y у перше рівняння і перевіряємо. Різниця чисел 2702 і 1085 помножити на 100. Це дорівнює 161 700. 161 700 дорівнює 161 700. Задача 477. Читаємо умову задачі. Розміри городу бабусі Юлі 55 на 70 метрів. Бабуні Насті 102 на 46 метрів. Бабці Дарці 88 на 88 метрів. Бабуся Юля засадила 4 п'ятих городу. Бабуня Настя 20 23 городу. Бабця Дарця 3 четвертих городу. Хто із бабусь засадив найбільшу площу? Хто найменшу? Якої площі город залишилося засадити кожній бабусі? Отже, задача має декілька запитань. Записуємо короткий запис задачі. Про кого розповідається у задачі? У задачі розповідається про бабусю Юлю, Настю і Дарцю. Це і будуть ключові слова. Що нам відомо? Нам відомо, що бабуся Юля має город розміром 55 на 70 метрів. І засадила вона 4 п'ятих городу. Бабуся Настя має город 102 на 46 метрів і засадила 20 23 городу. Бабуся Дарця має город розміром 88 на 88 метрів і засадила 3 четвертих городу. Нам потрібно дізнатися, хто із бабусь засадив найбільшу площу, хто найменшу, якої площі город залишилося засадити кожній бабусі. Першою дією ми можемо дізнатися площу городу бабусі Юлі. 55 ми множимо на 70, і це дорівнює 3850 квадратних метрів. Пояснюємо площа городу бабусі Юлі. Другою дією ми можемо дізнатися, скільки ж засадила бабуся Юля.
3850 ми ділимо на 5 і множимо на 4. Це дорівнює 3080 квадратних метрів засадила городу бабуся Юля. І третьою дією ми можемо дізнатися, скільки залишилось засадити бабусі Юлі городу. 3850 відняти 3080, і це дорівнює 770 квадратних метрів. Пояснюємо, залишилось посадити бабусі Юлі. Четвертою дією ми можемо дізнатися площу городу бабусі Насті. Отже, 102 ми множимо на 46, і це дорівнює 4692 квадратні метри. Це пояснюємо, це площа городу бабусі Насті. П'ятою дією ми можемо дізнатися, скільки вже засадила бабуся Настя городу. 4692 ми ділимо на 23 і множимо на 20. Це дорівнює 4080 квадратних метрів. Пояснюємо, засадила бабуся Настя. Шостою дією шукаємо, скільки залишилось засадити бабусі Насті городу. 4692 відняти 4080 дорівнює 612 квадратних метрів. Пояснюємо, залишилось засадити бабусі Насті. Сьомою дією шукаємо площу городу бабусі Дарці. 88 ми множимо на 88. Це дорівнює 7744 квадратні метри. Пояснюємо, площа городу бабусі Дарці. Восьмою дією ми шукаємо, скільки засадила бабуся Дарця городу. 7744 ми ділимо на 4 і множимо на 3. Це дорівнює 5808 квадратних метрів. Пояснюємо, засадила бабуся Дарця. І дев'ятою дією ми дізнаємося, скільки залишилось засадити бабусі Дарці городу. 7744 відняти 5808, і це дорівнює 1936 квадратних метрів. Пояснюємо, залишилось засадити бабусі Дарці городу. Отже, записуємо самостійну відповідь. Відповідь записуємо скорочено, оскільки пояснювали ми кожну дію задачі. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. А якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!